На жаль, багато е, було не тільки е, фальсифікація, було багато технічних проблем, які пов'язані були з, особливо з бюлетенями. Мабуть, такої плутанини з, з бюлетенями, як на цих виборах, у нас не було на жодних із виборів. Е, Отже, коли, наприклад, між округами міняли бюлетені, між дільницями, коли в бюлетенях забували вписувати кандидатів або навпаки, забували їх викреслювати, коли вони знімалися і так далі.
Вибивали.
Тобто це дійсно потребує додаткового аналізу. Я так думаю, що правоохоронці повинні принаймні дати відповідь на такі питання, чому бюлетені більшості області друкувалися в одній друкарні, і чому відбувалася така плутанина, хто за це відповідає. І, звичайно, розібратися в цьому, тому що,
Ну, до цього перевірити це не можна було.
ну, звичайно, з іншого боку, закон про вибори місцеві, він не прописує процедури, тендерні процедури, да? Тобто, ну, реально мало би бути щонайменше три-чотири друкарні, в які би подавались би якісь пропозиції і так далі, за результатами розцінок вибирали ту чи іншу друкарню. Я не кажу тендерні процедури, хоча б конкурс.
Якийсь мінімальний, так, порівняти.
Тому що, ну, яка логіка вести, наприклад, з Новодністровська і Сокирян бюлетені аж у Вижницю, тобто в інший кінець області, для того, щоб їх надрукувати, так?
І ще й недобре.
Ну, і з проблемами, з помилками іноді не вистачало, то, що пише на пачках, не відповідає тому, що дали в витяги з протоколах, і відсутність бюлетенів, ну, там двісті, триста бюлетенів, поплутаних бюлетенів і так далі. Ну, ми знаємо, да, про шосту школу, де поплутали бюлетені з одної дільниці на іншу дали, так? То потім добре, що дільнична виборча комісія під час підрахунку голосів, вона знайшла цих двадцять п'ять бюлетенів, вона їх виявила, тобто це бюлетені як недійсні, хоча це теж неправильно, вони би мали бути як предмет фактично, але шкода просто голосу тих людей, двадцять п'ять чоловік, які прийшли і фактично <laughs> проголосували ні, ні про що, так.
Просто прийшли, так.
Тому проблеми є.
Ну, ці проблеми могли би вплинути на результат той.
Я думаю, що вони вплинули на результат. Ми можемо про це говорити чітко. Е, ну, наскільки сильно вони вплинули, я не даюсь оцінювати. Хай розбирається, е, хто повинен розбиратися, це комісії виборчі вищого рівня, хай суди розбираються, прокуратура, е, правоохоронні органи розбираються в цьому. Але я вважаю, що е, ті проблеми, які відбувалися на цих виборах, вони вплинули на результати виборів.